Молочник. Продавець молока із оперним голосом щонеділі о восьмій ранку виконує під вікнами одну і ту ж оперну арію. Молоко, молоко. О Боже, яка тут акустика, думає він щоразу. Три хрущовки літерою П і четверта цегляна стіна. Його високий голос піднімається по партеру, досягає балконів, ударяє в балконні рами, тремтінням скла проникає до квартир, а там до грудей напівсонних громадян. Громадяни неохоче виповзають із ліжок, виходять на свої театральні балкони і, замість оплесків, позирають униз. Там оперний співак у фартуху молочника розливає по бідонах свій густий білосніжний нектар. Громадяни дивляться і думають: о Боже, іще один ранок. На щастя, недільний.